Якщо б міста були б книгами, то Львів був би романом. Не бестселером з яскравою обкладинкою, а глибоким романом, який читають повільно, з філіжанкою кави під дощем. Це місто, де час плине не стрімко, а з гідністю, де кожна вулиця як абзац, кожен балкон як метафора і кожна кам'яниця як герой з минулого, що має свою історію. Львів – це просто роман про пошук себе, про перші побачення у дворах із левами, про філософські розмови в нічних кав'ярнях, про те, як легко загубитись у вуличках і ще легше знайти натхнення. Тут народжуються ідеї, які пахнуть книгою. Тут писали Юрій Винничук, Андрій Содомора, і всі вони залишили у Львові частину свого тексту. Уяви: туман, ранок, старий трамвай скрипить уздовж площі Ринок, поруч пара, що мовчки тримаються за руки, вони мовчать, бо Львів говорить сам. Це місто не просто фон для історії, це саме і є історія. Львів – роман, і кожен, хто сюди приїжджає, стає його новою сторінкою.